Псалом дев'яносто шостий. ХВАЛІТЕ Господа, Царя всієї землі. Співайте Господові нову пісню, співайте Господові, уся земле, співайте Господові, благословіть Його ім'я, звіщайте день у день Його спасіння, повідайте між племенами Його славу, між усіма народами Його діла придивні, бо Господь великий і вельми достойний слави, страшний над усіма богами, бо всі боги поган, кумири, Господь же створив небо, велич і краса перед обличчям у нього. Воздайте Господові, сім'ї народів, воздайте Господові славу й силу, воздайте Господові славу Його імени, принесіть дари і увійдіть у Його двори. Вклонітеся Господові у пишних шатах, тремтіть перед Ним, уся земле. Скажіть між народами: Господь царює, світ стоїть твердо, не похитнеться, Він судить народи справедливо. Радуйтеся, небо, і земля хай веселиться, нехай заграє море і його повнота. Поле й усе, що на ньому, хай веселяться, тоді всі дерева в діброві радісно співатимуть перед Богом, бо Він приходить, приходить Він судити землю і судитиме по справедливості все, світ і по своїй вірності народи. Псалом сотий. Служіте Господові з радістю. Псалом на подяку. Ликуйте перед Господем уся земле, служіте Господові з радістю, увійдіть перед Його обличчя веселі. Знайте, що Господь то Він, Бог, Він створив нас, і ми Йому належимо. Його народ ми, і вівці Його пасовиська. Увійдіть із подякою в Його ворота, в Його двори з хвалою. Дякуйте Йому, благословіте Його ім'я, бо добрий Господь, повіки Його милість і по всі роди Його вірність.